Прийшло дуже багато футболок робочих, чоловічих, однотонних, без малюнків. Так, є темний графіт, от такого кольору, темно-сірий, є світло-сірий, зараз я покажу. Світло-сірого кольору, є білого кольору і є чорні. В наявності є всі розміри. Футболки чисті, без малюнків, 100% катон. От така горловина, дуже м'яка тканина. Ціна таких футболок буде 200 гривень. Дуже класні футболки, от такий буде рукавчик. Пізніше знімлю відео більш детальніше, бо тут не дуже зручно. 200 гривень, 100% катон.